Я зараз йду з лекції по штучному інтелекту, по тому, як використовувати АІшку в соцмережах. І якщо чесно, я просто охреніваю. Охреніваю від можливостей, від швидкості, з якою АІ розвивається, і від того, які зараз взагалі її додатки, сайти, все інше, що вони генерують, що не тільки контент, там, картинки, а й відео, і навіть голос абсолютно схожий на вас, що можна, не знаю, ви можете озвучувати своїм голосом любі відюшки. От, з однієї сторони, це типу класно, а з іншої я розумію, що це ж можна використати по-різному, правильно? А ще одна думка така, що е, коли ми сиділи це все слухали, сиджу і просто мене такий сміх розібрав, що типу, блін, якісь реально інопланетяни. Ми реально інопланетяни, тому що ще декілька років тому е, ми взагалі про це навіть подумати не могли, а якби нам сказали, то ми би не повірили. І ми, ми, ми би навіть не розуміли всього того, про що е, говорилося і про що йшла мова. Реально дуже швидко розвиваємося, просто семимильними шагами, як називається, кроками. От. Але я попри це все дуже сподіваюся, що, е, знаєте, як сказати, е, людський контент, він все-таки збережеться, буде і людський контент, крім АІшки, і він буде, не те, що буде, він буде набагато, набагато цінніший. І е, коли люди будуть бачити, що контент згенерований е, там, людиною і АІшкою, вони будуть вибирати те, що згенеровано людиною. Дуже на це сподіваюся. Ну, але, звісно, просто можливості і його розвиток просто, просто впечатляють.